Розчарування у стосунках – це не завжди кінець, часто це етап сепарації. Ми зачаровуємось образом, який створили самі. Але з часом, коли бачимо справжню людину, часто приходить розчарування. І ось тут важливо: це не руйнування стосунків і не їх відокремлення. Часто саме такий процес розчарування і є процесом переходу стосунків на інший рівень. До прикладу, уявіть, ви зрозуміли, що ваш партнер не завжди веселий, не завжди усміхнений, іноді буває роздратований або втомлений. І якщо ви витримуєте цю різницю, ваші стосунки стають зрілими, бо ви тепер поруч не з образом, а з живою людиною, де є місце різним проявам і різним відчуттям, де є присутність іншої людини і здатність бути різним, і головне – прийнятим. І саме тому я пропоную вам подивитись на сепарацію не як процес віддалення, а як про здатність бути разом без ілюзій. Бо саме тут починається справжня близькість.